Наше сьогодення наповнене дуже великою кількістю випробовувань. Живучи вже не один рік в ситуації невизначеності, нам дуже важко планувати майбутнє і дуже важко часом витримувати сьогодення. Саме тому питання емоційного вигорання, а також професійного вигорання набувають особливої ваги. Працюючи з даними питаннями в рамках тренінгової роботи, дуже важливо звернути увагу на те, які ресурси ми маємо сьогодні, які питання є на сьогодні проблемними і що саме ми можемо зробити для того, щоб в нашій діяльності професійна складова не страждала і особистість не набувала також можливостей як для відновлення, так і для розвитку.
Проведення таких тренінгів останнім часом набуло особливої актуальності, враховуючи ситуацію загальну в країні, те, що ми вже третій рік працюємо в умовах військового стану, то думаю, що члени колективу задоволені проведеним сьогоднішнім заходом. Спікери довели нам багато інформації, скажімо так, для роздумів і практичних заходів, які людина може сама вжити для того, щоб поліпшити свій психоемоційний стан.
Дякуючи таким тренінгам, ми розуміємо, наскільки психологічне, емоційне та ментальне здоров'я є важливим для повсякденного життя. Воно допомагає нам знайти ресурси та час на особисті потреби, на сім'ю та друзів, а також допомагає роботі, покращується продуктивність праці, покращується твоє самопочуття. Тому дуже чудово, що такі тренінги на сьогодні проводяться.
Сьогодні була дуже цікава зустріч з психологами, які практикують цю діяльність. Це було емоційне вигорання. На сьогодні це дуже важливо, тому що отримали, кожна людина не розуміє, що вона вигоріла, вигоріла емоційно. Тому сьогодні отримали дуже багато інсайтів, дуже багато працювали з собою і отримали задоволення від компанії. Дуже вам дякую.